Мені цей закон і дії, вірніше, дії прокуратури абсолютно нагадують те, що за кримінальним кодексом, це, здається, 147 стаття, захоплення заручників.
Ніякої аналогії я не бачу.
Як немає?
Абсолютно.
По-перше, якщо
Захопили заручників, ставлять вимоги. Мирних людей, медики, люди по вулиці ходили, ще там і так далі, журналістів
В місті нахапали.
у нас територія України, вона на ній діють закони.
похапали.
Діють закони, які прийняті Верховною Радою, народними депутатами. Якщо людина порушує закон, то є спеціальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ, які повинні пресікати незаконні дії.
Беркут.
Будь-кого, будь то медик, будь то вчитель, будь то безробітний. Якщо порушення закону, то є вимога і
Ну, слава Богу.
Вибивати очі резиновими кулями.
зобов'язання. Тому, вибачте, я, власне, перебуваю.
Так.
Тому, а дії, як ви кажете, терористів, вони самі по собі проти закону. А ті люди, кого захватують, захоплюють заручники, вони ніякі закон не порушують. Тому ваша аналогія трохи невмісна.
Як не закон?
Влада діє як сомалійські пірати.
На вулиці хапають разом із кримінальними бандитами, тітушками людей і у буцегарні, де катують, б'ють. Чому немає
Ну, давайте так.
Жодної кримінальної справи.
жодного розслідування щодо катувань людей?
Давайте я вам предлагаю, давайте обмежимося територію Закарпатської області, якщо є такі факти, які вам щось відомо про факти, де когось незаконно затримують.
Ні. Ні. Питання було ваша громадянська оцінка, людська, як громадянина України, цих подій.
Особиста людська позиція ваша стосовно тих подій останніх 2,5 місяців.
Ну,
Яка оцінка, в тому числі те, що за 2,5 місяці ніхто не покараний за побиття людей 30 листопада?
стосовно позиції, я можу сказати, на території держави повинні діяти закони.
Повинні.
Якщо закон